Ну що ж, я радий вітати вас, шановні глядачі, на нашому каналі. Недавно я зіштовхнувся з проблемою, придбавши автодіагностику iCar третього покоління, це ELM327, все воно на базі ELM327.
With your heart.
Але проблема полягає в наступному, як його підключити. Тому що сам я розбирався трішки довго, доки дійшов до істини, але все ж таки розібрався. І оскільки нормальних відео по налаштуванню на YouTube російських або тим більше україномовних немає, тому прийшла ідея, звісно, зробити таке відео по огляду і, відповідно, по підключенню. В нас версія Bluetooth, тобто для пристроїв Android. Я не знаю, чому тут намальоване яблуко, тому що для яблучних девайсів воно не підходить. Для Android, Windows можна підключити до комп'ютера, до Windows фонів, до всього цього, крім айфонів, iOS. Ну що ж, давайте почнемо. Ось така у нас коробочка самого пристрою, біленька, все ось тут є позначка, така малесенька позначечка, що це iCar третього покоління, не першого, не другого. Ніби трішки все ж таки вона нагадує. Вона нагадує коробку від айфона, тому що ось все так, ну, дістається, в принципі, як iPhone скопіювали. Що тут говорити? Показані пристрої, до яких вона, в принципі, має підходити. Тому, ще раз повторюся, я не можу зрозуміти, для чого тут намальоване яблуко, оскільки до яблучних пристроїв Bluetooth версія не підходить. Ну, відповідно, що тут є позначка, що Bluetooth 3.0, не 4.0, а 3.0. Ну, давайте піднімемо і все ж таки подивимося, що він собою представляє. Так. Зверху в нас інструкція. <clears throat> Чорний, білий колір, більш немає ніяких, там кольори різні є. До речі, спонсор показу магазин Victory, саме магазин Victory надав даний пристрій для огляду. В принципі, ссылка на сам магазин, на пристрій в магазині є і Wifi, і Bluetooth, все це в даному магазині є. Якщо ви зацікавлені, переходьте по ссылці в описі і зможете більше ознайомитися з даним пристроєм, ціною та доставкою. Так, ну що ж, повертаємося до огляду. Ось така інструкція. Тут показано для Android пристроїв, для iOS, які програми, з чого потрібно почати, в принципі, немає нічого складного. Так, ну все ж таки, інструкцію відкладаємо, ви зможете потім подивитися собі. Ну, все так Ого! До речі, є диск, ось такий незвичайний диск з програмним забезпеченням. На ньому ви зможете знайти теж програми для iPhone, iPad, тобто для яблучних пристроїв, ну і відповідно до Android. Так, все на цьому диску вже є ці програми. Так, ну і найцікавіше, це, звісно, сама діагностика Vgate iCar 3. Ось пише Bluetooth версія. Пише Bluetooth версія? Пише Bluetooth версія. Ну, в принципі, OBD Professional Solution, білий колір ми замовляли, білий колір на Bluetooth версію і червона на Wifi. Ну що ж, ось таке воно собою представляє. Давайте тепер покажемо, як його підключити. Для тесту ми використовуємо мій старенький телефон Sony Ericsson Xperia Mini. І так, для початку вам потрібно скачати програму, ось дану ось цю програму Torque. Вона у мене Pro версія і на російській мові. Якщо ви хочете саме Pro і на російській версії, переходьте в описі, посиланням, яке знаходиться в описі. Все ж таки, якщо у вас немає проблем з англійською, можете скачувати з програмного диска, диска з програмним забезпеченням, який йде в комплекті. Там версія теж Pro, тільки вона на англійській. Все ж таки, якщо ви не маєте можливості ні тої, ні тої, ви можете скачати з Play Market. Проте на Play Market Pro версія вона коштує біля 50 гривень, а безкоштовна вона є бета-версія і з нею не зробиш багато. Далі нам потрібно під'єднати сам iCar у гніздо OBD II. Давайте його під'єднаємо. Ну що ж, наше гніздо розташоване під кормовою колонкою в нашому варіанті Citroen Jumpy. І щоб його відкрити, тут такий захисний кожух, ось такий маленький замочок, його потрібно підважити. І тоді відкривається наше гніздо OBD II. Вставляємо наш пристрій. В принципі, зараз вам погано видно, але нам видно, що засвітився червоний світлодіод, тобто вже пішло живлення, але ще поки девайс не буде працювати. Так, ну що ж, повертаємося далі до підключення. Ну, відповідно, заходимо в налаштування, оскільки версія Bluetooth, то відповідно потрібно увімкнути Bluetooth. Да, і тут пише включення Bluetooth. І от, дивіться, бачите, воно вже знайшло наш пристрій V-Link. Пароль 1, 2, 3, 4. Готово. Так, окей.
Ні, тут ще щось. Ось можете побачити, V-Link, він вже під'єднаний, все. Влад, іде підключення до Влада, ні-ні-ні. Так. Далі заходимо в нашу програму. Заходимо в нашу програму, але відповідно, ще поки вона не буде працювати, щоб вона працювала, вам потрібно увімкнути запалювання. Так, увімкнули запалювання, відповідно, вже всі чотири в нас, чотири показники, вони всі світяться, і GPS, тобто телефон, OBD, автомобіль, скрізь є зв'язки, все правильно. Але коли я перший раз придбав даний пристрій і не міг розібратися, дивіться, в чому була причина. Потрібно зайти в налаштування. І далі, от налаштування адаптера OBD. Саме проблеми були в цьому. Тип підключення. У мене був Wifi, потрібно переключити його на Bluetooth. Тут є варіації Bluetooth, Wifi, USB. І відповідно вибрати Bluetooth пристрій. Бачите, тут всі є ваші пристрої, які Bluetooth ви під'єднувалися. Але от оскільки в мене вже він під'єднувався, то він один. Ну і так, ось це два головних таких чинника, фактора, щоб пристрій працював. Якщо неправильно буде або те, або те, пристрій працювати не буде. І так, повертаємося назад. Повертаємося назад. І що ж, тепер вже ми можемо зробити зчитування помилок. Так, я вимкну запалювання і вимкну ще раз. Так, тепер можна зробити зчитування помилок. І так, 2% процес пішов.
I got sin on my mind, sipping on red wine. I've been sitting here for ages, ripping up pages. How'd I get so faded? How'd I get so faded? Oh, no, no, don't leave me lonely now. If you love.
Ну і от бачите, що все ж таки от дві помилки в даному автомобілі є. Навіть можна їх натиснути і показується тобі опис. В більшості, хто не розуміє англійську мову, просто ввести, наприклад, код P1351 в інтернеті, воно вже покаже вам, яка помилка, або ж P0401, все ж таки воно теж вам покаже помилку. Ну, тут пише Exhaust Gas Recirculation Flow, ну тут рециркуляція вихлопних газів і вже якась є помилка. Ось так. Також давайте заведемо автомобіль. Завели автомобіль і можете ось побачити оберти двигуна. Також що можна побачити? От приборна панель. Заходимо в приборну панель.
Ось. Ті ж самі оберти. Тут що? Акселератор, наприклад, натискаю педаль акселератора і бачите, оберти вже збільшуються. Також є швидкість. Давайте от ми, наприклад, декілька метрів з вами проїдемося, щоб ви могли самі переконатися, що в принципі пристрій все працює. О, 3 км, 5 км, вже воно по GPS вже вичислює, оскільки трішки нехороша дорога, трішки от збільшуємо. 7 км, 9. Так, ями, все хитає. Ось такі. Ось такі в нас раз. Тут можна що? Також ось таки чимало можна засікти. От, наприклад, нам для тест-драйвів дуже зручно, тому що за допомогою даного пристрою ми можемо засікти, наприклад, від 0 до 60 миль, від 0 до 100 км за годину, 1/4 милі. Тобто вже навіть такі лаунчера, які коштують доларів 500, вже ви можете не купувати. Навіть показує, що у вас там працює, не працює. Ну що ж, ось такий от пристрій. Головні його функції за допомогою програми, які ви можете зробити. Як його підключати, його комплектацію, що йде в комплекті, ми вам показали. Але це ще не все, тому що є досить таки чимало різних програм для даного пристрою. І на комп'ютер, за допомогою, наприклад, вже програм на комп'ютер ви можете вже зробити щось більше, не просто стерти помилки, не просто подивитись розхід палива, так, до речі, вона показує розхід палива, швидкість, оберти двигуна, ну, в принципі, все це може вас показати стандартний бортовий комп'ютер. Спідометр може вам показати швидкість, тут немає нічого особливого. За допомогою програм більш таких солідніших на комп'ютер ви вже можете хоча б активувати AUX, можете вже зробити щось таке, виконати солідніші функції. Версія Bluetooth, ще раз повторюсь, що висловлюємо подяку магазину Victory, який надав даний пристрій нам на огляд. Ссылка на магазин, посилання на пристрій Bluetooth, Wifi теж буде в описі. І також, звісно, посилання на програми на російській мові буде в описі. Ну що ж, я надіюся, що дане відео вам допоможе при підключенні, при виборі даного пристрою, оскільки це покоління третє, в ньому вже виправлено помилки, які були в другому, воно більш вже сучасніше, воно не викидає різних вам помилок на програмі, воно швидше працює. Якщо все ж таки ви забулися саму діагностику вимкнути, тобто висунути з гнізда OBD II, вона автоматично через 30 хвилин вимикається сама, щоб не споживати зайву енергію. Ну що ж, з вами був Віктор Ковальчук. Побачимось.